Досягненням це не назвеш. Інститут вивчення війни у новому звіті повідомляє, що окупанти мають певні успіхи біля Авдіївки, Куп'янська, Бахмута, Новомихайлівки. Також незначні просування у загарбників біля Новопрокопівки, що на Запоріжжі. Українські військові заявляють, на найгарячіших напрямках у росіян є успіхи в межах двох кілометрів. Але цей успіх вартував Москві десятків тисяч живої сили і сотень одиниць техніки.
Якщо брати з десятого жовтня, коли ворог активізувався, то він просунувся у деяких місцях на півтора-два кілометри. Але це йому дуже дорого коштувало. За трохи більше ніж два місяці підрахували, тільки на Донеччині в операційній зоні ОСУВ Таврія ворог втратив майже двадцять п'ять тисяч осіб мертвими та пораненими. Знищено близько двохсот танків і понад чотириста інших бронемашин. І вісімдесят відсотків від цих цифр – це саме Авдіївський напрямок.
Наскільки дієве просування ворога біля Авдіївки? Військові експерти кажуть, що попри чималі зусилля, росіяни досі не отримали жодної істотної перемоги. Методику совєтського маршала Жукова окупанти використовують і на Бахмутському напрямку.
Інтенсивність просування досить мала. Це можна подивитися з різних боків. Якщо дивитися з одного боку мала, це провально, і русня кладе буквально десятки, сотні людей в день взяти якусь позицію, просунутися на сантиметр. З іншого боку, на жаль, втрачаються позиції, втрачаються малими територіями, і вони готові будь-якими жертвами, будь-якими засобами, методами взяти те, на що вони націлилися. Як скоро вони це можуть зробити, невідомо. Так, є проблеми, і їх багато, це війна, але ми дивимося реальну ситуацію, і Авдіївка тримається. І так само вони тиснуть на півночі Бахмуту, це Богданівка, Хромове, вони намагаються дійти до Іванівського, закріпитися на трасах, щоб потім виходити на Часів Яр. Так само сконцентрована велика кількість сил. Нещодавно ми опублікували відео, як росіяни повний зріст просто йшли в атаку, як колись в старі добрі часи, як то кажуть, оцією совковою тактикою, але їх дуже багато і вони не зупиняються.
Досвід двох років війни доводить, зупинити ворога можна навіть одним ударом, особливо якщо це влучний удар дрона чи крилатої ракети. Російська пропаганда заявляє, о четвертій ранку двадцятого грудня Зе Ес У завдали повітряної атаки по території Криму. Поцілили дроном пункт управління Еф Ес Бе в Алушті. Є поранений окупант. Пошкоджена система зв'язку. Менш як за годину гучно стало і у центрі дальнього космічного зв'язку, що у селищі Вітине Сакського району. Попередньо прилетіли Storm Shadow. Є уражена військова техніка. Можливо, збіг обставин, але за кілька годин по тому ворог поширив у соцмережах світлини та відео українського бобра, якого виявили на пляжі неподалік Севастополя. Росіяни бідкаються, що безпілотник був нетипово навантажений вибухівкою – тридцять кілограмів замість звичних двадцяти. Чекаємо докладніших звітів від ворога, а ще краще із яскравим відео прильотів.
Пляж Любимовка. Найден вот такой аппарат.
І ракет, і дронів треба більше. На підсумковій прес-конференції президент говорив про план створити один мільйон українських дронів впродовж одного року. У Мінстратегпромі відреагували. Кажуть, Володимир Зеленський говорив лише про F P V безпілотники. І їх цього грудня вже мають зібрати понад п'ятдесят тисяч. Серед інших планів десять тисяч ударних дронів у дві тисячі двадцять четвертому. Дальність польоту кожного кількасот кілометрів. І ще на остаточний монтаж очікують понад тисяча далекобійних безпілотників, які зможуть додати ворогу бавовни на дистанцію понад тисячу кілометрів. І маємо ще одну новину. Криворізькі виробники дрону «Кобра» повідомили про старт його серійного виробництва. Вартість повітряної змії лише дві тисячі доларів. Час на збір конструкції для інженерів – три години. Вибуховий сюрприз до п'ятнадцяти кілограмів. Дальність польоту – триста кілометрів. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Багаторівнева система захисту на Рівненщині продовжують укріплювати кордони з Білоруссю. З перевіркою до області завітав командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Чи є загроза з боку країни поплічниці ворога і чи вдасться окупантам пройти? Дивіться далі.
За допомогою прицепного мінного загородження виставляємо міни на ґрунт. Це є механічне е, виставлення мін на ґрунт.
Міна Т М шістдесят два, це підривник до неї М В Ч шістдесят два. Він вкручується таким чином сюди, дотягується ключом, але якщо додати більше сили, то можна затягнути рукою. Знімається чека і нажимається кнопка. Іде звук. Бойок з горизонтального положення переходить у вертикальне. Секунд тридцять, може це проходить, може більше. І він стає в вертикальне положення, тобто в бойове положення. Все. Присипав, і вона стоїть, чекає свого товариша. Такий процес.
Від п'яти сотень до тисячі таких мін військові встановлюють уздовж кордону з Білоруссю на Рівненщині. Робота тут не припиняється ні на день. Поки одні мінують поля, інші натягують захисну сітку ягозу. Це захист від ворожої піхоти.
Противник проходить, заплутується, наприклад, в цій ягозі. От. І зменшується просування. Хлопці от наблюдають, дивляться, там вже бачать якийсь, якийсь рух тут є вже.
Нині лінія розмежування на Рівненщині захищена оборонними спорудами та облаштованими керованими та некерованими мінно-вибуховими загородженнями. Проте військові продовжують удосконалювати фортифікаційні споруди та зводять нові.
На даний час відбуваються земельні роботи, це початкові, початкові роботи з обладнання взводних опорних пунктів. Вони є в системі оборони, батальйонних рубежів оборони, ну і ротних, ротних опорних пунктів. Наступним етапом роботи буде тут це обладнання деревиною, укріплення перекритих щілин, бліндажів, вогневих точок розставлено і в подальшому для використання вже нашими підрозділами бойовими, які будуть займати тут рубежі оборони.
Україна активно продовжує будувати оборонну смугу на півночі країни, створює багаторівневу систему інженерних споруд, які унеможливлять повторне вторгнення російських військ. Рівненщина має кордони з Білоруссю протяжністю двісті кілометрів. Громади, які розташовані уздовж межі, допомагають укріплювати її. Анатолій – місцевий житель, рятує руки військових, копає захисні рови за допомогою важкої техніки.
Приїжджають військові, показують, як копати, ставлять, от, от мітки ставлять колики, і по коликах ми копаємо.
Бюджет громади, ще раз кажу, дев'яносто чотири мільйони. двадцять шість мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч ми е, виділили на оборону. І е, закупили двадцять мавіків, і антидронові рушниці, відремонтували техніку, е, яка е, значить, потребувала, потребувала ремонту для військових.
Перевірити систему захисту на Рівненщині приїхав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Каже, протитанкові рови, міти, тетраедри, ягоза та інші оборонні споруди – це ще не все. Деякі фортифікаційні споруди згодом зроблять капітальними, заллють бетоном.
Споруди, які зараз ви бачите, це польова фортифікація. В подальшому, коли будуть отримані кошти державного бюджету, ці кошти будуть спрямовані до обласних адміністрацій, буде перехід від польової до довготривалої фортифікації. Але ці роботи ми проводили і до того, і продовжуємо ці роботи робити скрізь.
За словами командувача Об'єднаних сил З С У Сергія Наєва, видимої загрози з боку Білорусі немає. Втім, військові не припиняють вчитися, облаштовувати укріплення та передають вітання країні поплічниці ворога.
А сусідам по Прутім буде гаплик, тут це все зрозуміло, вони це повинні знати. Я думаю, догадуються. Їм нема сенсу сюди перти. Попруть, то ми їх перетворимо в добре у цьому піску.
Наталія Світлова, Рівненська область, п'ятий канал.
Мінус одна ворожа ракета у небі над Дніпропетровською областю. Українські захисники знищили керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Про це повідомило повітряне командування «Схід». Російські війська вночі завдали двох ударів по Салтівському району Харкова. За інформацією тамтешньої обласної військової адміністрації, попередньо це були ракети С триста. Під обстріл потрапило трамвайне депо. За словами керівництва підприємства, від початку повномасштабного вторгнення депо витримало вже понад сотню ворожих ударів, укотре пошкоджень зазнала будівля. Підприємство не працює від початку вторгнення, оскільки зруйнована вся інфраструктура. Попередні збитки сягають понад трьохсот мільйонів гривень. Нині тут зберігається понад сто одиниць списаної та старої техніки з інших підприємств, пошкодженої протягом Великої війни.
Осколкових таких ушкоджень, їх дуже мало на техніці, яка стоїть поряд. Основні ушкодження отримала будівля, вибухова хвиля рознесла просто осколки по території, а техніка, яка стояла там, майже не ушкоджена. Це Салтівське трамвайне депо. Сюди ми просто звезли ту техніку з інших підприємств, яка вже відпрацювала свій ресурс, і ми в стадії вона списання, так скажімо, окремі з них, не всі, окремі. І ми просто їх тут зберігаємо.